Підготовки до зими, по-перше, відновлення критичної інфраструктури територіальної громади, розмінування території. Питань дуже-дуже багато, які, на жаль, ми самі, самі своїми можливостями не можемо вирішити. Тому Анатолій Васильович якраз приїхав, ініціював таке питання, щоб ми разом підняли ці питання, обговорили їх, обсудили і потім вже будемо просити вам, вас в обласній військовій адміністрації вирішувати на тому рівні. А, тоді ми зробимо таким чином. Ми підготували актуальне питання, які стосуються, а, надали пропозиції. А, у нас на сьогоднішній день саме е, важкі питання, тут у нас начальник РЕС і, на, е, і представник е, підрозділу високовольтників Обл-, Харківобленерго. А, наш місцевий е, керівник підрозділу високовольтників зараз працює у важках, поки є можливість, обстрілів немає, тому вони там і важки зараз піднімають. Піровське і важки Одноробовка відпрацюють. Начальник підрозділу Харківгазу Алла Олександровна Кузнєцова тут знаходиться, керівники медичних установ, поліція, ем че ес, а, значить, старости, тобто всі ті причетні, які готові працювати з нами. Військкомат, керівник тут. Так що всі на місцях, заступники, керівники структурних підрозділів.
Далеко, далеко сіли. Ну нічого. Добре, да? Дозволите?
Так, так, так.
Така нарада, вона якби повинна була відбутися, але ну, вона відбувається сьогодні. Чому сьогодні? Наконець-то нас звільнилися наші деоку-, ну, окуповані території, це село Турово-Макарова, а також ми знаємо і Уди, і інші маленькі села, так, які не були офіційно окуповані. Зараз дуже багато роботи по відновленню критичної інфраструктури. Позавчора у нас, і перш за все, що потрібно, це потрібно розмінувати. Розмінування цих територій. Позавчора у нас відбулася нарада з керівником департаменту цивільного захисту Соколом Іваном Володимировичем, де е, були присутні представники Де Ес Ен Ес, які зараз е, розмінують всі території, які були окуповані, представники е, Нацполіції. Там е, приїхали представники Нацполіції, я так розумію, із Києва, ну, звідусіль, щоб допомогти Харківській області поскоріше розмінувати. Бо роботи дуже багато, перш за все, це критична інфраструктура, а потім гуманітарна інфраструктура. Так? Дивіться, що стосується нашої Золочівської громади, тому що, ну, більш всього і, ну, майже тільки ви постраждали, тому що Богодухівська інфраструктура теж постраждала, але не так, як постраждала Золочівська інфраструктура. Сьогодні ми з вами, з усіма керівниками, з Віктором Миколаївичем, вирішимо перш за все, що ми першочергово відновлюємо, Друга черга, третя і так далі. І е, ці питання всі відпрацюємо, е, подамо план цього, цієї праці до області, щоб вони розуміли, що ми тут робимо і що їм потрібно, перш за все, нам надати, щоб скоріш, скоріше, скоріше відновити нашу інфраструктуру. Добре? Значить, е, ситуація, дивіться, наступна, як е, там доповідали представники Де Ес Ен Ес і Нацполіції. Керівник Нацполіції області Тимошка Володимир Володимирович доповів наступним чином, що бригади Нацполіції працюють, але вони більше працюють слідчими групами. Але, ну це так, загальна інформація, але ми можемо звертатися до Нацполіції, до начальника поліції і, припустимо, ну, якби робити замовлення, робити замовлення на розмінування. Розмінування, перш за все, звісно, нам потрібно для, перше, електромережі відновити. Перш за все, електромережі відновимо, це буде світло у людей і буде, перш за все, вода. Потім вже буде тепло і так далі. Друге, це горгаз, газові мережі відновити потрібно. Ну і третє, вже все інше вже будемо розміновувати там фермерські господарства, господарства там і так далі. Значить, перше, да, ми можемо звертатися до Нацполіції з такими, ну, з нашим планом, е, якщо дуже потрібно, і Нацполіція нам потріб, повинна допомагати. Це перше. Друге, е, звісно, ми е, відпрацюємо графік, план зробимо з вами разом з Віктором Миколайовичем, і подамо його до Департаменту цивільного захисту, і вони вже будуть планувати тут розмінування. Розмінування проходить обов'язково, якщо це електромережі, якщо це газові мережі, обов'язково з представником електромереж, газових мереж там і так далі. Обов'язково. Обов'язково, дивіться, керівники е, РЕСа, керівники е, газового хазяйства. Дивіться, для вас обов'язково, якщо ви надаєте свого представника і взагалі заведіть карту, щоб у вас була своя карта, де ви е, будете відмічати, що, від, що вже е, розміновано, а що ще, які ще території, ну, не проходились, щоб ви це знали. Це також, це також можливо, ну, Де Ес Ен Ес, Віктор Олександрович, це вас теж стосується, тому що, ну, повинна бути карта, де ви точно знаєте, де вже люди були, розміновували, де ми не були, щоб ми по два-три рази не ходили по одному і тому ж маршруту, скажімо так. Добре? Це перше. Ну, е- Зараз е, стає задача від губернатора, від нашого керівника е, пошвидше відновити інфраструктуру, пошвидше відновити е, життя людей на місцях. Звісно, є такі села, як там Уди, Світличне, де, де дуже пошкоджені дома, домівки. Там, ну, я, я не знаю, як туди будуть люди повертатися, поки що туди ніяк повертатися. Але м, дуже багато таких сел, де пошкоджена інфраструктура, ми можемо зараз все зробити і все відновити в найкоротший термін, бо скоро зима, ви самі розумієте. Наша задача зараз концентруватися, розробити план дій і кожного дня перевіряти цей план, як він виконується. Добре? Зараз е, давайте наступним чином. Е, у нас є там загальна інформація, але, Віктор Миколайович, ще раз нам, будь ласка, оголосіть е, всю, всю проблематику. Можливо, кожен е, по своєму напрямку хай скаже. І ми потім будемо розробляти, сьогодні розробимо невеличкий план і далі кожного дня будемо відпрацьовувати кожну ділянку.
Саме головна у нас проблема на сьогодні – це відновлення електроенергомереж. У нас є такі свого, свого роду такі три куща. Перше – це Одноробівський напрям, куди входить тринадцять сіл, і окрім того Гуркозачанський напрям. Туди можна, хоча це Удянський напрямок, але там можна переключитись, ми з начальником РЕСу розмовляли з цього питання. Це перше. І сьогодні там працюють по Івашках, по Пировки, по Одноробовки, там працюють. Перше. Друге, це Світличансько-Макаров, Турово-Макаровський напрямок. І третє, це Карасівка-Калинова. В Черноглазівці в нас є е, світло. І ось, оці три, як кажуть, напрями, які для нас вкрай важливі, де ми можемо працювати і теоретично все зробити для того, щоб відновити електроенергію. Що стосується УД, там військова е, тематика, і ми не будемо це піднімати питання, е, поки не буде е, надано погодження військовими до початку робіт е, на цьому напрямі. Я прошу Віталія Сергійовича Олійника, будь ласка, е, доповідайте по цій ситуації. Ми з вами неодноразово це розмовляли, але є таке, і у нас є дві проблеми. От, окрім е, тих названих е, старостинських округів, це перше, це трансформаторне масло, ми, ми з вами з цим працюємо. І е, друге, це до, до, е, допоміжні бригади енергетиків, які, бо своїми можливостями ми не зможемо це зробити. Або ж наших колег е, територіальних громад направити пару бригад, ми забезпечимо і житлом, і харчами, всім необхідним. Віталій Сергійович, прошу вас.
Е, дивіться, Віталій Сергійович, давайте так, дивіться. Ми, щоб не, не, не лити воду, добре, До мене звертався Віктор Ніколаєвич з приводу додаткових е, бригад. Так? От скажіть, будь ласка, зараз є у нас е, ті ділянки, які ми можемо вам, припустимо, кинути там з Богодухова, з Валок, щоб ви на цих ділянках, де ви не встигаєте працювати, вам потрібні ці ті?
На даний час немає, тому що там, де треба працювати, там е, треба розміновувати.
Так.
Ну і саперами проходити ці ділянки, тому що там були активні бойові дії, тому на даний час встигаємо.
Тобто ви зараз, скільки у вас бригад?
Ну, на даний час має дві бригади. І одна, да, аварійно відновлює.
Дві бригади. На даний час, дивіться, своїми двома бригадами ви встигаєте працювати. У вас е, все стопорить е, тільки розмінування, правильно розумію?
Ну, грубо говоря, да.
У вас, е, дивіться, у вас є розроблений, тобто, дивіться, е, нам треба разом з вами, щоб ви подали чітко, чітко, що в першу чергу, да, треба розмінувати, що в другу, що в третю.
Можно я отвечу? Мы были с вами на совещании, здравствуйте, на Д С Н С.
Можна. Да.
Сейчас идет разминирование, в первую очередь, Золочев. Она пройдена практически семьдесят процентов. Сегодня ее заканчивают.
Це Д С Н С у нас розміновує, правильно?
Да, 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 именно Д С Н С.
А сколько у нас там бригад працює?
Она у нас работает одна. И работает она там одна по причине того, что большинство бригад кинуто в Купянское направление.
Ну, понятно, да, так.
Заканчивают Золочев, выходят на Одноробовку, на линию Одноробовку десять киловольт. План действий пока такой.
То есть, смотрите, правильно, мы, мы сначала идем сто десятка, правильно, потом переходим на нижнюю э, десятку, да, тридцать пятку, да?
Да. На тридцать пять, да. Нет, тридцать пять киловольт. Да, да.
А сколько у нас напрямків таких? Ну вот,
Ну, якщо у нас по району, то на даний момент сьогодні працюють і в Важках, от, щоб заживити по станції Важки. Обесточено у нас зараз тридцять п'ять Одноробовка, тридцять п'ять Уди. То есть, э, Уди, да.
тридцять п'ять. Ну, спочатку ми йдемо на Одноробівку, тому що на Уди
Одноробовка, да.
Уды там
Ну, Уди нет.
ще там, ще не потрібно туди йти.
пока да.
Нет, нет. По Одноробовці по подстанції один трансформатор пошкоджений повністю, в одному не вистачає масла. Е, е, По нашим лініям дві лінії треба повністю ремонтувати, відновлювати дроти, Е, пошкодження, ну, такі серйозні.
Анатолійович, якщо дозволите, є питання.
Так.
От е, дивіться, якщо ми своїми силами будемо працювати, то ми до весни не встигнемо це зробити.
Да.
Ми з Віталієм Сергійовичем говорили про те, що для того, щоб і надали пропозицію Соколу, щоб надали бригади е, саперів, які будуть іти е, знімати або е, знешкоджувати невибухні предмети, міни, снаряди і так далі, і бригади будуть працювати. Якщо ми тільки е, Своїми силами ми не встигнемо все зробити. Ні Світличне, ні Турова, Мак... Ма... Тому якщо у нас будуть сапери працювати і додаткові бригади, ви дасте своїх працівників, які знають все, і ми відпрацюємо це питання. Чекати, ми, у нас немає часу чекати. Нам потрібно піднімати.
При умовах, що будуть сапери працювати, тоді потрібні бригади.
Правильно, мы обсудили на этом совещании, что они будут давать нам бригады саперов, которые будут работать по Харьковской области.
Уже третій день подряд їздимо, до цього було Турова Макарова, там зараз більш-менш. В Удах пройшли центральні вулиці. Зараз вже заходять ответвлені вулиці, ну, переулочки, і именно по частному сектору, тому що вони всипані лепестками, люди туди повертаються, і не дай Бог, щоб не було біди, тобто ми працюємо именно по частному сектору.
Це група, вона чия?
Це з Ревотехи Нацполіції, да.
Вона ваша? Це ваша Золочівська ваша група?
Да. Ну як Золочівська.
Чи її приправили з Харкова, правильно я розумію, так?
Да, да, да. Це вони з Хмельницького там.
А, прислали з Хмельницького. Тобто у нас, е, так, якщо розібратися, то у нас дві групи всього працює.
Да.
Одна Д С Н С, одна поліція. І то поліція більш працює, я так розумію, по слідчо-розшуковим діям якимось, правильно?
Да. Да, да, да.
Ну, ось ми і маємо. З газовими мережами. По газовим мережам.
Э, На даний час по газовым мережам у нас э, довольно м, нормальная ситуация, э, кроме необследованной у нас Уды и Турова-Макарова. Все высокое давление у нас э, работает. Опять же таки, от Казачьей Лопани Турова-Макарова, который идет врезка, там туда мы не могли еще пройти, потому что нет разрешения. И Уды. Все остальное у нас э, действует. Устраняем э, мелкие повреждения, обстрелы на дворовых водах, пошкодження. И э, все газовые, м, подводящие газопроводы, все целы. Они были практически отремонтированы в момент боевых действий, когда отключались. То есть у нас э, работы проводились в то время восстановления. На данный момент все у нас работает, за исключением о- одиноких дворовых водов, которые, может быть, еще люди не приехали, там заваренные глушками вода стоят э, в аварийных домах. А так в основном все э, с газом.
Тобто у нас виходить яка ситуація? Газомережі, які йдуть від Нової Казачка на Макарова-Турова, оцей напрям, а Калинова-Карасівка, як там, Алла Олександровна?
Калинова Карасівка тоже треба э, обстежити. Врезка у нас идет в Золочеве. На данный момент мы ее отключили, потому как мы не знаем, в каком состоянии э, по селам низкое давление.
А высокое давление все целое.
Ну, у вас, е, дивіться, у вас на Калинова Карасова, е, Карасовку е, обстежити. Вам потрібно теж розміновувати, щоб обстежити? Чи ви можете своїми силами зараз, там не потрібно цього робити, чи потрібно? В інфраструктурі, що у нас? По лікарні, що у нас?
По лікарні ми працюємо з департаментом капбудівництва. У нас є там взаємодія, зв'язок. Будь ласка, Ілона Миколаївна, доповідайте.
Доброго дня. Для роботи Золочівської лікарні потрібна заміна дев'яноста двох вікон. Ми вже залили воду в тепломережу, вже виконані були роботи, чекаємо випробувань. І в нас це гостра проблема, а більш-менш у нас пошкоджена, пошкоджений дах там касетними снарядами, ну ми усували вже самі своїми.
Тобто зараз проблема тільки вікна, правильно я розумію?
Вікна і так, тепломережа, після випробувань ми вже більш чітко можемо сказати. Мож...
Тепломережа, вже зробили підземну тепломережу.
Ні.
Ні, це виділили П К...
Це, це та, яка була, правильно?
ми зробили П К Д. Так, та, що була. Стосовно, стосовно труб, які ми хочемо закопати в землю, вже ми зробили П К Д і чекаємо спеціалістів.
Далі, що ще? Які, е, які у нас ще напрямки ми не відпрацювали?
Приватне домоволодіння. Дякуємо керівництву області за те, що надали можливості району. Попрацювали. Ми зараз перевезли додатково ю ес бі будівельні матеріали. Єдина у нас зараз проблема це, і ми також подали на брезенти, необхідно брезенти і шифер. У нас є проблема по Івашкам, там будинок двохповерховий, люди зараз цим питанням опікуються, староста тут знаходиться, але потрібно б туди б шиферу було. І в деяких, не в деяких, а в багатьох будинках, якщо б шиферу там десь триста-чотириста листів, то ми могли попередньо б зробити хоча б накрити, тому що у своїй основі дахами дахи накривали плівкою, плівкою і брезентами. Те, що по лінії ООН ми отримували.
Угу.
Оце також велика проблема. В цілому допомагаємо населенню, люди отримують. Окрім того, об'єкти соціальної сфери, школи, амбулаторії, клуби дровами пільгових категорій. Я зустрічався з Неретою, передали відповідну заявку. Єдине питання, що які критерії пільгових категорій, тому що у нас дуже-дуже багато людей, які є пільгові категорії самотні. Цим питанням у, у, опікується управління соціального захисту наше.
А ми е, розуміємо, що, на жаль, багато людей втратили роботу. На жаль, не мають коштів. На жаль, в ці категорії вони не попадають. Але вони задають питання, в нас теж коштів немає. Хоча, хоча деякі категорії отримують субвенцію на те, щоб е, закупити е, твердопаливні матеріали. Отаким чином, Валентина Володимирівна Лівець, будь ласка, додатково додайте інформацію з цього приводу.
З цього приводу доповідає Анатолій Васильович. Ми підготували з Віктором Миколайовичем списки разом із старостами. Список сто п'ятдесят дев'ять чоловік. Це ті люди, яка крайня необхідність, вони зовсім не мають можливості придбати дрова для пічного опалення.
І в рамках тих критеріїв умов надання пільгових категорій, так?
В рамках тих, які категорії нам запропонували. Зараз, крім цих категорій по, по дровам, ми продовжуємо роботу разом із Богодухівським управлінням соціального захисту населення вашої адміністрації, продовжуємо роботу прийому заяв на субсидію на тверде паливо та скраплений газ. Очікуємо перепризначення субсидій на житлово-комунальні послуги з п'ятнадцятого жовтня по тим категоріям субсидістів, які були в попередньому опалювальному сезоні одержувачем субсидій, а це близько чотирьох тисяч домогосподарств. Далі проводимо роботу разом з селищною головою і старостами по категоріям, які не зможуть зимувати навіть при наявності твердого палива у них в домогосподарстві. Працюємо з Юрієм Івановичем Шпарагою по оформленню даних людей в будинки-інтернати області. І цю роботу ще будемо продовжувати, тому що, на жаль, ще більша категорія людей. Також продовжуємо роботу по пільговим категоріям.
Добре, дякую. Ви ж, дивіться, про, по, по дровам ви продовжуєте роботу.
А,
Тобто сто п'ятдесят дев'ять чоловік, я так розумію, це самі незахищені верстви населення, правильно? І ми далі продовжуємо роботу, тобто робимо списки, подивимося, скільки нам надасть держава допомоги. Тобто ми просимо по максимуму на Золочівську громаду, щоб надали по максимуму, а скільки це буде, ми ще не розуміємо, правильно?
Е, Можна я ще доповню?
розумію, так.
Е, Подавали на департамент Ж К Г списки, кількість домоволодінь, які потребують субвенції для підвезення дров і їх закупку. Ну, планується. Подавали шість тисяч шістсот по Золочівській громаді, було відпрацьовано по кожних старостинських округах. Ну, ця інформація також в департаменті Ж К Г є.
шість тисяч шістсот це що таке?
Домоволодінь.
шість тисяч шістсот домоволодінь ми подали, правильно?
Да. Да, ми подали.
Все, плюс.
Безпосередньо ще помимо оцих, е, да.
З самого початку, так.
Все, дуже гарно. Будемо сподіватися, що Нас забезпечить держава дровами.
Сподіватись, так. А, ті, а це ті якраз, які критичні, то, що е, доповіла Валентина Володимирівна. А, окрім того, вчора провів е, зустріч з Віктором Ігорем Вікторовичем Турченко по поводу е, зимового періоду, по розчищенню доріг, по забезпеченню е, сіллю. Е, очікуємо е, від них пропозиції, що по закупки солі. Є відповідні е, компанії, які будуть постачати. Тобто ми в взаємодії з паном Турченком ми будемо відпрацьовувати питання, щоб це подешевше купило і забезпечити. У нас прошлогодні запаси залишилися. Забезпечуємо також піском дороги, ну і ямковий ремонт. Також я наголосив на те, щоб обласні державні дороги звернули увагу на те, ми своїми можливостями, вибачаюсь, лопатами привозили сріз, лопатами, але це ж вилітають великі машини, танки їдять, Б Т Р, воно зразу вибиває і... А, ну,
Не может в связи с этим, потому что вода не качается с, с скважин. Ну, надеюсь, э, сегодня там работает бригада. Надеюсь, что сегодня может и получится.
Ну, у нас тут по Олександрівці і Тимофіївка, Возрожденовка, Лютовка, там ситуація таке було, що тиждень, там півтори тижні не було, ну перебито. Наші енергетики працюють, працювали, відновлювали, там більш-менш зрозуміла ситуація. А ці три напрями, вони для нас катастрофічно, скажімо так. Катастрофічно. Ну, безумовно, там в Одноробовському старостинському округі, де, да, будь ласка, староста Оксана Івановна.
Доброго дня. Ну, у нас на сьогоднішній день із п'ятнадцяти населених пунктів у дев'яти населених пунктів вису- відсутнє енергопостачання. Це дві е, залізничних, це селища два, Муравське і Сніги.